Доброго дня, вас вітає компанія Vault-Tec. Сьогодні ми покажемо коротку відеоінструкцію номер 001. Приємного перегляду, з вами компанія Vault-Tec. Третя проблема – це нудьга. Розглянемо ситуацію: ви в своєму саморобному примітивному сховищі, ви в безпеці, але через 2, 3 та навіть 5 годин ви починаєте параноїти. Чому? Тому що вам немає на що відволіктися, вам потрібно те, що відповідає вашому хобі, наприклад, малювання, або гра в ігри на вашому Pip-Boy. Також буде краще, якщо ви будете не самі, тому вам потрібні настільні ігри. Далі вам прийдеться змиритися з тим, що деякі неознайомлені з нашою відеоінструкцією знайомі та близькі вам люди можуть не пережити цю катастрофу, тому краще буде їм показати нашу відеоінструкцію або в неспокійній ситуації жити разом. З вами була компанія Vault-Tec. Це відеоінструкція номер 001. До зустрічі, з вами компанія Vault-Tec.